Недавно головна розвідниця США нарікала на те, що в Україні відсутня демократія. Зовні начебто вона є, але глибше копнути то нема. І всяке таке. Подивімося тепер у бік Америки. Трамп заявив, що у США студентів будуть затримувати і відправляти до в'язниці за участь у протестах. Можете здогадатися, що це протести, котрі спрямовані проти нього. Всі федеральні кошти будуть припинені для коледжів, шкіл чи університетів, які дозволяють незаконні протести. Агітатори будуть ув'язнені або депортовані, а американські студенти, залежно від злочину, будуть виключені або заарештовані. От така демократія у всій красі.